Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські захисники здійняли у небо БПЛА з гучномовцем, завдяки якому звернулися до російських загарбників із закликом скласти зброю. Командир 2-го штурмового батальйону на псевдосліп 3-ї штурмової бригади ЗСУ запропонував залишкам російських окупантів Андріївці здатися та відправитися до обмінного фонду. Відповідне відео опубліковано 15 вересня у телеграм-підрозділу. Після того, як бійці 3-го ШБР увійшли в Андріївку, деякі росіяни продовжували переховуватися. У двох будинках у селі їм запропонували здатися. Внаслідок бойової операції частина росіян таки здалася. Це один із фрагментів роботи бригади зі звільнення Андріївки, йдеться у повідомленні. Пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін в ефірі телемарафону розповів про деталі деокупації Андріївки на Донеччині, зазначивши, що наразі від селища майже нічого не залишилось. Воно зруйноване через російські обстріли. На запитання ведучого, як обороняли окупанти Андріївку та чи означає звільнення села те, що там наразі майорить український прапор, пресофіцер відповів наступне. Звільнена Андріївка, але, на жаль, вона в такому стані, що я не впевнений, що там можна десь закріпити флагшток. Там росіяни дуже активно обороняли цей населений пункт. Було дуже сильне мінування та обстріли артилерії, дронів камікадзе, що класично для цієї лінії фронту. Тому ми, просуваючись до Андріївки, робили всі дії дуже обережно, щоб зберегти максимальну кількість бійців, бо росіяни мінували все, повідомив Олександр Бородін. Він додав, що окупанти дуже сильно обороняють свої фланги, бо розуміють, що якщо фланг впаде, то буде складно напряму відбити ціле місто. Щодо Андріївки, це важливий елемент, але по факту самої Андріївки як такої вже немає. Це як констатація факту, вона повністю знищена, але як місцевість це важливий квадрат для подальшого просування, зазначив Бородін. Він зазначив, що наразі в Андріївці немає цивільних, там були тільки російські окупаційні війська. І причому досить давно. Майже зими там уже нікого з цивільних немає, тому що Андріївка невелика і була ще дуже зруйнована під час ворожих атак взимку під час просування, додав пресофіцер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.